Пум-пурум. Сипучка для свиней. А то буває, кажуть мені: "Ой, а що ти тільки своїх свиней гранулою кормиш і все?" Да ні, і сипучкою теж годую. Того що, ну, буває, гранулу ніколи робити. Щас сипучки насипемо. Опа, ча. Обична сипучка, пшениця, кукурудзяні відходи, горох і макуха соняшникова. Все, зараз отак от намішали, передробили. Я просто в чистенькому, не хочеться зараз вимазувати, того що це время, щоб перегранулірувати. Да й в общем. Та й в принципі тут свині в мене великі, які невибагливі, їдять усе підряд. Зараз піду насиплю їм. Хоп. Да і все. Оп. Щас, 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 щас. Фух. Хтось мене теж в коментарях хтось пише мені: "Так а це що, не всі твої свині, в тебе ще десь є?" <laughs> Це думаю, так, понятно, нові підписники. Є ще в мене ще свині є у тестя. Ми тут жили раніше, поки не купили собі хатинку. Через що в нас там зараз і так багато роботи і за все хватається, того що, ну, треба одне, друге, третє все зробити. А є в нас іще поросятка, їх небагато, ну є. Тут у нас десь Боня дракон, тут свиня ось здоровенна лежить, уже поросна. Кабан, якому треба відрізати яйця. І свинка, яку походу спарував оцей кабан. Ну, не знаю. Коротше, ще не знаю, чесно. Будемо дивитися, коли вже перевеземо додому. А, ну і ще одна свиня є, мамашка, яка ніяк не кидається до хряка. Того що не можу впіймати я її, коли вона хоче до кабанчика. Ну, ще десь Боня мамонт є. Боня? Бонь! Щас десь прийде, щас почує, що я тут щас сиплю їсти, пити. Опа, що? Боня. О, прийшов. Мамонтьонок мій маленький. Фух. Так, все, раз, два. Ну, Боня мамонт он у нас. О. Он. Трошки великуватий. Такий в меру упитанный мужчина. Ну, хороших мужиків должно бути багато, правильно? Звісно, він уже без яєць, уже давненько без яєць. Місяця вже 3. Тож уже, в принципі, він готовиться на відгулку. Так, зараз закрию. Опа. Все, оця мамашка, ось бачите, з пузом. Пузо гарненьке. Там у неї дюрки всередині сидять. Ну, наскільки я так, звісно, розумію, що то дюрки, то дюрки. А чого наскільки я так розумію? Тому що в прошлый раз я брав Канторів брав, а вийшли велика біла. Получається, на тій фермі, де я брав, у них була сперма хряків кантор, велика біла і дюрок. А, і Петрен, по-моєму. Да, і Петрен. Я узяв, думаю, візьму кантора. Це схрещення дюрка із Петреном. По-моєму. По-моєму, да. І, виходить, взяв, <laughs> ну, вийшли білі поросята. Думаю, щось не то. Походу, великого білого впарили. Вони в мене там вдома, це ті, що семеро у мене. Так, ну і що? І ти, мамошка, що? І тобі зараз принесу. Це у нас семеро каченят, як семеро гномиків. Білосніжка, виходить, це качка. Білосніжка і семеро гномиків у неї. Ну, таких от. Так, що таке? Ти коли до кабана захочеш, ти паразитка, ну? Що, води нема чи що? А ну тікай, чу. Є вода. Що ти від мене хочеш? Оце я до неї заходжу, вона мене постійно кусає. Ну як, вона типа в пределах норми хоче погратися зі мною. Ну і що? О, так ми що, ето? То його? Чи що? Неужели? І що тепер? Що? Да? Да? О, оце ти моя красотка. Підожди, підожди, що? Вроді да чи не да? Ну? Ну от пойми оце її. Вроді петля така, як до хряка. Ну, вроді не до хряка. Ну що ти приколуєшся з мене, а? Це вже друга перегулка в тебе, чи що? Ну от не пойму я її. Може, вигнати до того кабана, в якого яйця є? Хай він її зашпандюре. Чи що? А? Так, ладно, поставлю зараз на паузу. Зараз попробую її потіскати трохи, може, вона просто переживає, щось не так. Ні, потіскав я її щось, ну походу ні. Не хочеш? Як хочеш, це таке. Ваше право. Будемо ждать. Хорошо. Фух. Так. Ну що, ці шпандьорики їдять. Хай їдять. Все отлично, даже и очень хорошо. Яблука завтра, мабуть, треба буде визбирати, викидати, хай теж їдять. Ну, в принципі, отак якось. Ну і люцерку треба косити. Твою дивізію. Ну вже з понеділка, бо дощі. І дощі, вона вже починає лягати. Це не очень то хорошо. Ну нічого, дощі ось пройдуть. Я думаю, що з понеділка, може ж там уже сонечко буде і будемо косити другий заход. Отак то. Бонь! Боня! Боже, монстр ти здоровенний. Просто монстрело. Ну і в общем, в принципі, тут у мене три свинки, які будемо покривати. Тобто далі. Ну як? Я так розумію, дві покриті, одну будемо покривати. А може, одна велика покрита, а ті дві. Ну я не бачу просто по тій, щоб та гуляла. От приїжджаю постійно, то не видно, щоб вона гуляла. Ну а там буде видно. В принципі, все. Так, Поляндра розкидала свої тапочки. Все, будемо їхати додому. Дома будемо вправлятися, прибиратися. Машину хочу помити. Що ти? Привіт.
Привіт, привіт. А ось виноград, гля, вижив, виживший. Три зими він мерз. Ха, не, не можна, не рви.
Я не знаю,
Хай. Три зими, мабуть, він, блін, бідняга, постійно перемерзав. Я його і вкривав, і укучував. А потім одним прекрасним моментом він як дав. І отакий уже красивий, і поліз аж туди десь на сливу. І, коротше, грони дуже класні. Ось отакі от висять. Він колись один раз цей родив білі грони, білі такі, білий-білий, він дуже класний, сочний, добрий.
Ну, пахне дуже класно.
Та він ще не пахне, Макар. Так, ну що, все, поїхали додому. Поздоровкайся до всіх.
Привіт.
А, так дивитися треба сюди.
Привіт. Привіт.
Ти, Делісіка, що це таке? Чого ти розкидала, я не поняв. Ти на що розбулася? А? Давай на місце ложи оте. Макар, занось на місце положи і будемо їхати. Давай, давай, давай. Все, занось. Хоп. Поїхали, бум-бум. Іди до мене. Поля. Поля. Поліна. Поїхали додомку. Так, зараз заберу. Не нікай мені. Поїхали, поїхали, давай.
Воно тебе є?
Звісно, є.
Тут сніг.
Фух, приїхали тут до діда, все в рознос, якби вам. Дід приїде, з ума зійде з вами.
Куди? Подріз.
Кіт, підріс кіт, да?
О!
Все, давай. Поїхали додому. Що? Ти вічно кудись носа всунеш, да? Да? Чи що? М? Тьфу на тебе. Тьфу. Макар, відкрий двері в машині. Ну, от така, в общем, оце паразитка вредна. Страшенна, я вам кажу просто. Так, все, ладно. Залазь у машину і будемо їхати додому. Давай, оп. Чикс. Фух, тапочки, держи. Все, поїхали додому.